Мене звати Ліза, а оце моя бабуся Іра. В неї, в неї просто мокре волосся. Дивіться, я, як я заробила багато грошей. Дивіться, двісті, бачите? сто, п'ятсот і двадцять.
двісті.
Ай, двісті це. І це теж двісті, це теж двісті.
Так, так. Угу.
Це я вам показувала.
А тепер розкажіть, а як ви заробили ті гроші?
І це теж.
Що ви робили?
Я за... Я заробила, я нічого не робила. Просто я заробляла гроші.
Як?
Е, Ну, я деколи в школі получала наклейки, і мені мама дуже багато грошей давала. І мені тато давав двадцять гривень, а всі гроші, от, от в мене було сто і двадцять. Тато мені ще додав два, дорівнює скільки?
п'ятсот.
п'ятсот.
Це не двадцять.